Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційне вечірнє оперативне зведення з тих подій, які відбулися протягом сьогоднішнього дня, а саме восьмого листопада, п'ятниця. Отже, Головне управління розвідки Міністерства оборони за допомогою безпілотників атакувало нафтопереробний завод у російському Саратові у ніч на восьме листопада. Про це повідомляють джерела а, в українських спецслужбах, повідомляють виданню ен ве. Губернатор села Саратовської області Роман Бусаргін а, підтвердив атаку, і він зазначив, що частина уламків упала на територію нафтопереробного заводу, постраждалих немає. Ну, тобто, знову ж таки, операція «Обломок», так, про яку часто говорять на Росії, коли кажуть, що та нічого страшного не произошло, обломок упав. Ну, у них це характеризується за будь-якою атакою, але, як правило, ці уламки падають якраз на об'єкти, на які, вочевидь, і скеровувалися і спрямовувалися атаки. Ну, і ще й спричиняють руйнування, пожежі і наслідки для таких об'єктів. Так само місцеві ЗМІ стверджують, що дрони влучили в одну з нафтопереробних установок заводу, а також в резервуари з мазутом. Саратовський ен пе зе, раніше відомий як завод «Крекінг», він входить в концерн «Роснефть». Отже, що можна сказати з цього приводу? Якщо це дійсно так, тому що давайте а, я так само повідомлю, що інформація наразі не підтверджується офіційно Генеральним штабом Збройних сил України і офіційно не підтверджується Головним управлінням розвідки Міноборони. Ми маємо ось такі дані попередні, це повідомляє ен ве з посиланням на свої власні джерела. Це теж важливо. Одначе ми бачимо, що і російські медіа, і губернатор підтвердив, що дійсно пожежа мала місце і дрони атакували Саратов. Якщо це дійсно так, то це означає, що якихось перемовин між Україною та Росією про на те, щоб не бити по об'єктах енергетики, відмовитися від взаємних ударів, або не ведуться, або вони на паузі, або вони не починалися, а чекають, можливо, свого початку. Ну і разом з тим, можливо, Україна зараз створює ось таке, а, ну, скажімо, підґрунтя ударами по ен пе зе до майбутньої переговорної позиції з Дональдом Трампом і республіканцями, адже це питання нафти, це питання їхнє, і, можливо, навіть а Сполученим Штатам, республіканцям якраз і вигідно було би це. Но в будь-якому випадку подивимося, що може бути. Так само ж у нас є підтвердження від Центру протидії дезінформації керівника Андрія Коваленка, що Росія готується до ракетного удару по території України і накопичує постійно ракети. Можливо, знаючи якраз про це, Україна робить кроки на випередження, щоби теж не зволікати, а чітко продемонструвати Росії, що нехай не думає про удари по території України, а все ж таки, тому що удари будуть по російських ен пе зе і не тільки, по інших військових об'єктах, нехай заспокоїться і все ж таки більше думають про те, що можливо шукати дійсно шляхів для перемовин через треті країни, про те, щоб не бити по об'єктах енергетики. Тобто Україна вчить, чітко продемонструвала вкотре, можливо, свої можливості та потужності, які має Кремль враховувати. У місті Олешки на тимчасово окупованій Херсонщині пролунав гімн України. Про це повідомила сто двадцять четверта окрема бригада а, територіальної оборони Збройних сил України. Тепер музику в Олешках замовляємо ми. А що може бути краще за гімн України? Йдеться в повідомленні. Зазначається, що у співпраці зі Службою безпеки України пілоти Б П Л А успішно провели незвичну операцію на а, окупованій території. Через портативні колонки, які непомітно доставили дронами, лунає гімн України просто у серці тимчасового окупованого міста. Ну от, власне кажучи, це теж важливо, тому що, по-перше, треба демонструвати мешканцям на окупованих територіях, що Україна ні про кого не забуває, що ми прийдемо, зрештою, звільняти ці території, що працюють наші сили. Треба проводити роботу, відповідно, і по поширенню наративів, і по вчиненню психологічних тисків, психологічного тиску на окупантів. Адже треба розуміти, що зброя вбиває, але також важливо слово. Слово – це теж зброя. Хочу нагадати, що Євангеліє від Іоанна починається на початку було слово. Слово як першопочаток всього, як зміст існування. І тому це теж дуже важлива робота. Вітаю наших бійців із цим. Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що ворог все частіше застосовує засоби, гранати із елементами боєприпаси, споряджені небезпечними хімічними речовинами. Мова йде К п'ятдесят один та Ер Ге Ве О. Тобто саме про ці гранати, які споряджені небезпечними хімічними речовинами, і є засобами боротьби із заворушеннями не, та заборонені для використання як засоби ведення війни. Треба сказати, що Росія часто а, це робить, і вже зафіксовано триста двадцять три таких випадки тільки за жовтень. Про це повідомляють а, Сили оборони України, Сил підтримки Збройних сил України. Усього зафіксовано чотири тисячі шістсот тринадцять застосувань ворогом боєприпасів, споряджених небезпечними хімічними речовинами, додали військові. Ну це дійсно небезпечно, тому що а, це зрозуміло, що це впливає, впливає на дихальні шляхи, створює значні проблеми. Для чого ворог це ще застосовує? Він застосовує для того, щоб змушувати наші підрозділи фактично, ну скажімо, десь відступати, відходити чи виходити з окопів, бліндажів, чи з певних точок, де ворог застосує такі гранати. Ну і відповідно потім ставати помітними, а далі Росія може атакувати ці позиції з Б П Л А. Ось в чому ще є небезпеки для а, наших військ і ризики. Ось що робить Росія, і про це, безумовно, теж треба повідомляти світ, зокрема, тому що це вкотре чергове порушення. Ну а найкращою відповіддю на такий терор ворога, звичайно, буде відповідь потужна Сил оборони України, які і продовжують відповідати, і попри все завдають удари по ворогові. Так, наприклад, у Курській області ворог застосовує таку ж тактику, як і на Донбасі, і на півдні нашої країни. Вони в нуль виносять свої населені пункти, б'ють по своєму населенню, по домівках своїх людей, а потім здійснюють м'ясні штурми. За словами е- речника оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ», полковника З С У Вадима Мисника, він сказав в телемарафоні, що підрозділи Сил оборони проводять активну оборону на Курщині, мають а, такі бойові дії, мають маневровий характер, що дозволяє використання зброї максимальної, яка є в нас. Загалом можна сказати, що українські сили продовжують операцію, стримуючи ворог, знову ж таки активізується. Ми бачимо, що в Курській області можна констатувати, атаки російських військ, вони почастішали, відбуваються. І з різними, скажімо так, тактиками ми бачимо, що дійсно це удари кабами, дрон, дронами по власних же будинках, по власних населених пунктах, де живуть росіяни, мирні жителі, яких російська влада покинула там і залишила фактично на призволяще. І от по цьому завдає ворог ударів, а потім дійсно проводить саме ось такі штурми. Українські сили стримують на сьогоднішній день ворога, проводять стримуючі операцію і завдають максимальних втрат на цьому напрямку. Ну а Інститут вивчення війни повідомляє, що російські воєнкори а, критикують нещадно а, російську владу і кажуть про те, що Вони кажуть про те, що командування створює красиві звіти і карти, перебільшуючи успіхи окупантів на фронті. Все це згодом надсилають керівництву Р Ф, гарантуючи окремим командирам просування по кар'єрній драбині ціною життів росіян. Ну, от бачите, це дійсно так, тому що а, очевидно є той факт, ну, по-перше, російські військові постійно незадоволені, і вони це незадоволення висловлюють. І вони про це повідомляють. І все більше інформації з'являється про те, що жертви дуже великі, треба щось робити. Вочевидь, сорок плюс тисяч, а це вже стає такою дуже болючою ношою для ворога. Вони вже починають говорити про те, що, ну, дійсно багато, і все більше і більше це вискакує. І воно то в звітах військорів, то в повідомленнях в соцмережах і так далі. Сподіваюсь, це викличе дуже серйозну хвилю невдоволення на Росії. Складно в це вірити, звичайно, але, але потенціал, в принципі, для цього так само а, зберігається. Подивимося. Але от знаєте, на що я звернув увагу? Що почасти повідомлення деяких українських а, фахівців, експертів, представників, які дуже часто там критикують наше військове командування, а вони ж дуже схожі з тим, що я прочитав, задумайтесь. Вони теж зазначають, що там не ті звіти подають наверх і так далі. Якось так трапляється. Цікаво взагалі, цікавий феномен. Ну, змушує задуматись. Я ні на що не натякаю, але так змушує задуматись. Можливо, вони, наші ось такі деякі військові, читають те, що пишуть російські, і щось собі копіюють, не знаю. Можливо, ви дасте відповідь в коментарях на це, чи бачите ви схожість з деякими із нашими такими представниками, про що а, вони пишуть те ж саме іноді тільки про українських військових, те, що пишуть, ну, про українських військових керівників, те, що росіяни пишуть про своїх. Британська розвідка припускає, що високі показники російських дронових атак, які спостерігають у вересні та жовтні, стануть звичним явищем для України. Розвідники зазначають, що Росія запустила по Україні близько двох тисяч безпілотників протягом жовтня двадцять четвертого року. Це приблизно на сімдесят одиниць більше, ніж у вересні. Показник зростає третій місяць поспіль. Ну так, якщо третій місяць поспіль, це може свідчити про те, що це не просто демонстрація зусиль Росії чи показник того, що вони можуть запустити і що вони можуть досягати, а що це дійсно може бути певна тенденція. І, ну, як з цим боротися, Президент Володимир Зеленський чітко відреагував і сказав, він сказав, що потрібні П П О і далекобійність. Відреагував на масштабні російські атаки Запоріжжя, Одеси, Харкова, Києва, Київської області увечері і вночі проти восьмого листопада. Постраждали внаслідок яких десятки людей. І Володимир Зеленський закликав до рішучих дій на міжнародному рівні, щоб зменшити потенціал терору та заблокувати його. Україні потрібна сила. І це єдиний шлях – П П О, далекобійність, пакети озброєння, санкції проти агресора. Ось відповідь, яка необхідна на словах, а не на діях. Цілком правильно, третього тут іншого не дано. Ну і, вочевидь, так само розвиток нашої сфери Б П Л А, щоб Росія розуміла, що ми маємо чим відповідати і будемо це робити на дії ворога. Ось це дуже важливо так само розуміти. Ну і а, колишній посол України у Великій Британії Вадим Пристайко в коментарі для видання The Economist заявив, що вважає, що Росія спробує вбити керівництво України в найближчі три місяці. Тобто а, спробує вбити президента Зеленського. Про це він сказав у коментарі для видання The Economist. За його словами, росіяни найближчим часом посилять атаки на енергетичну інфраструктуру, вони спробують щось зробити, знищать мережу, спробують убити керівництво. Наступні три місяці будуть жахливими, сказав Пристайко, і сказав, що Зеленський має зробити все можливе, щоб нав'язати а, власну логіку новій адміністрації Трампа, який збирається припинити війну в Україні, але не визначився з мирним планом. Очевидно, що буде робити це і робить президент України, постійно наголошуючи на плані перемоги України, який треба підтримати, на план, а, фактично, а, який полягає в тому, що миру можна досягти через силу, це ж очевидно. І за це йде зараз боротьба, і вона буде продовжуватися. Україна буде наполягати, наполягати саме на реалізації і виконанні такого плану, що би там не було. А щодо жахливих трьох місяців, Сили оборони України, Збройні сили України готуються до будь-якого сценарію і готові давати відсіч. Тому нас тут не залякаєш і е, не ослабиш. Ну, але тим часом е, одіозний, одіозний і скандальний народний депутат України е, Шевченко є такий, е, значить, він е, сказав і е, він написав, що е, значить, е, Пора, товариш президент, починати діалог. Я розумію, що після цього тобі доведеться піти, але країна важливіша за амбіції. Шевченко заявив, це він звертається до Володимира Зеленського. Також Шевченко заявив, що потрібно закінчувати з перес-, політичними переслідуваннями нардепів. І він зазначив, що написав листа Дональду Трампу та Джей Ді Венсу про сприяння у припиненні подальшого авторитаризму, диктатури, беззаконня, а також повернення демократії та свободи слова в політичне життя України. Ну, я думаю, що Шевченкові скоріш би Путіну писати листи відповідні, судячи з усього, зрештою, а не Трампу. А по-друге, що це за листи? Що це за дії в умовах воєнного стану? Що собі дозволяють окремі народні депутати? Тому абсолютно правильна в цьому випадку реакція керівника Офісу президента Єрмака, який сказав, що деякі депутати Верховної Ради заплуталися в питаннях національної безпеки, а єдині шляхи до справедливості – план перемоги та формула миру. І це абсолютно чітко. Ну, а Шевченко там ще щось у відповідь пише. Ну, тобто, бачимо, що скандальні. Пам'ятаєте, був такий депутат у нас від а, Радикальної партії. Я, на жаль, забув його прізвище. Він теж писав листи, теж хотів про щось з Трампом домовлятись. До речі, він потім а, проти нього відкривали кримінальні провадження. Ну, от, ну, тому що теж він там хотів про щось домовлятися з Росією, починати діалог. Який діалог? Хто уповноважував говорити про те, що пора починати діалог? І про що? Спішити комусь тут так Трампу все рівно і Джей Ді Венсу на депутатів тут таких, як Шевченко. <laughs> Ну, слухайте, з таким успіхом можна написати, я не знаю, Орбану хай напише про те, що тут відбувається. Я не знаю кому ще. Ну, смішно. Європейська комісія закликала своїх співробітників остерігатися шпигунів. Про це пише Політіка. А Брюссель кишить шпигунами, попередила Єврокомісія своїх співробітників у внутрішній службовій записці. Чиновники Єврокомісії отримали електронного листа, в якому йдеться про реальну загрозу з боку шпигунів, які хочуть викрасти секрети виконавчої влади Є С. Брюссель є одним з найбільших шпигунських центрів у світі, з сотнями активних співробітників розвідки, які націлені на нашу установу, йдеться в повідомленні. За оцінками бельгійських служб безпеки, в деяких посольствах від десяти до двадцяти відсотків дипломатів – це співробітники розвідки. Щодо китайських журналістів, які працюють в Брюсселі, є підозри, що кожен з них, кожен, а, що серед них кожен п'ятий є співробітником розвідки.
Ну, от така ситуація. Тому дійсно а, потрібно боротися. Ну, а це що, відкриття? Це ж не відкриття, що Росія веде шпигунську діяльність, підривні акції, гібридні операції, операції з дестабілізацією внутрішньої європейських країн. Це ж уже давно не є якимось відкриттям і, звичайно, потрібно вживати заходів активних для того, щоб це все припиняти. Як на мене, це абсолютно очевидні і зрозумілі речі. Ну, а високий представник Є С з питань зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель перед початком неформальної зустрічі Європейської ради закликав союзників зберігати єдність у питанні підтримки України. Якщо ви не перебуваєте за столом, ви опинитеся у меню. Якщо ви не знаходитеся за столом геополітичної гри, ви будете у її меню. Те саме можна сказати про Україну. Україна має бути за столом, а не в меню. Тож ми маємо продовжувати підтримувати незалежність та суверенітет України, щоб не трапилося. Незалежність, економічна безпека, побудова сильної Європи. Його підтримав французький президент Макрон, який сказав, що після перемоги Дональда Трампа на виборах у США Європа травоїдна, та закликав європейцям бути готовими захищати свої інтереси. Про це повідомляє Fox News. А Дональд Трамп був обраний американцями, щоб захищати інтересів американців. Питання, яке ми, європейці, повинні поставити собі, чи готові ми захищати інтереси європейців, заявив Макрон під час прес-конференції у Будапешті. І він сказав, що світ складається з травоядних та м'ясоїдних. Якщо ми вирішимо залишатися травоїдними, тоді м'ясоїдні переможуть, і ми станемо ринком для них. Ну, а не ринком, а е, вас, вони вас просто з'їдять. Ось так треба розуміти. Росія просто з'їсть. Тому дуже добре, що з'являються такі заяви Бореля, Макрона. Президент України знову ж таки закликав Європу прокинутися і бути сильною, потужною. Тому побачимо. Сподіваюся, сподіваюся, що європейці дійсно будуть єднатися. Тому що це абсолютно правильні слова. Головне, щоб за цими словами слідували, а, слідували реальні дії та вчинки. Це важливо. Ну а куди ж ми без Віктора Орбана, який так любить зараз створювати новини, бути ньюзмейкером, що не може. Після того, як він сказав про те, як в Киргизстані розпивав горілку і святкував перемогу Дональда Трампа після виборів у США, прем'єр-міністр Угорщини заявив про те, що Європа не зможе самостійно фінансувати Україну а, і підтримувати від російського вторгнення, якщо США припинять підтримку наступного, за наступного президентства Трампа. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на слова Орбана. І він сказав, що Європа вийде, а американці вийдуть з цієї війни, а Європа не може фінансувати цю війну самостійно.
Ось такі заяви він робить. Ну і, а, значить, ось така ситуація. Зрозуміло, до чого це Орбан хилить, до того, що не може бути ніякої великої Європи, що все ж таки, якщо Трамп а, відведе Сполучені Штати, то Європа нічого не може зробити. Давайте пришвидшимо якийсь перемовний процес ціною поступок України і так далі. Ну, знову ж таки, він тут послідовним виглядає у своїй такій відверто проросійськості, але ж, на щастя, ніхто слухати Орбана не буде, щоб він не робив, які б заяви зараз не висував в цьому плані. Тому що є план перемоги України, і Україна буде наполягати на плані мир через силу. Єдина правильна на сьогоднішній день стратегія. Друзі, а на цьому зведення оперативне завершене. Бажаю вам, бережіть себе і пам'ятайте, що ми міцно стоїмо попри все, єднаємося, підтримуємо один одного з Божим благословінням та допомогою і молитвами дивимося вперед. І бажаю всім нам стійкості. Бережіть себе. Слава Україні!